Here we go! Нарешті це сталося. Дочекались. Цей момент настав.
Де ти є, ми тебе чекаємо.
І ні, друзі, я зараз не займаюся тим, що просто перелічую цитати відомих людей, які я знаю. Я говорю про Артема Довбика, який офіційно став гравцем іспанської «Жирони».
Hello, Girona fans. My name is Артем Довбик. I'm very happy to be here. So see you tonight.
Друзі, ми чекали на цей перехід достатньо давно. Тема Довбика і його переїзду в топ-чемпіонат була актуальною великий проміжок часу. І давайте будемо відвертими. Неочікувано. Неочікувано, бо в контексті того, що там контракт Довбика продовжили, Кучер закидував якусь маячню про повагу. Я особисто на цей трансфер цього літа не чекав. Це сталося, і ось вам наші трибунівські думки, чого слід чекати від цього переходу. Довбик має стати найдорожчим трансфером в історії клубу. А це в першу чергу говорить про тиск. Артема беруть як однозначну першу опцію на цю позицію. Його купили для того, щоб закрити позицію, на якій блищав як зірочка на нічному небокраї Кастельянос. І тепер Довбик має компенсувати цю втрату. Чи впорається він з цим тиском, до якого ще додадуться акліматизація і в прямому, і в футбольному сенсі, мовний бар'єр, інтенсивність Ла Ліги – це питання нині відкрите. Циганков. Куди ж без цього підзаголовочка? Той факт, що Довбик та Циганков провели разом менше десятка матчів, не дає робити глибокі та ґрунтовні висновки стосовно їхньої взаємодії на полі. Втім, певні фрагменти вкупі із розумінням сильних сторін обох гравців дозволяють очікувати від них деяких конкретних сильних елементів. Однозначно, Циганков має стати для Довбика важливим джерелом передач під забігання. Тут майже ідеально накладається схильність та вміння Артема знаходити та використовувати подібні ривки і здатність Віктора нагороджувати їх необхідними за якістю передачами. По Дніпру ми чудово знаємо, що Довбик – це футболіст, який залежний від е, хава, який буде його нагороджувати якісними передачами і, власне, просто отак на блюдечку давати йому м'яч. І дуже добре, що у Жирони такий футболіст є, і це Циганков. Бо більше навіть скажу, що якби такого футболіста у іспанців не було, у мене б виникали серйозні сумніви, чи зміг би Довбик заграти в Жироні. Артем при всіх його крутих скілах може і сильно лажати. І головне, що не слід забувати, що Артем до цього грав на рівні У П Л. Рівень нашої ліги нині не космос. І одна справа – це трощити оборони Миная, а інша – Атлетіко Більбао. Тут, я думаю, пояснювати не треба, про що йде мова, правда? До речі, друзі, трансфер Довбика також говорить про те, що тепер на матчі Жирони заряджати ще цікавіше. А свої прогнози, друзі, робіть на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, за ним же ви отримаєте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Довбик у Жироні. Це круто, але водночас це дуже складно. Важко нині точно сказати, чи зможе Довбіньо заграти на такому рівні, але переконаний, нині ваша підтримка йому вкрай, друзі, необхідна. Тому влупіть вподобайку і напишіть теплий коментар на адресу нападника. А я вам дякую за увагу.
Все. Я йду відпочивати. Довбик у Жироні. Зустрінемось, друзі. Па-па.